Виконуємо номер п'ятсот тридцять шість із підручника Геометрія сім та номер сорок один крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Периметр трикутника дорівнює сорок дециметрів. Чи може одна з його сторін дорівнювати? Завдання перше – двадцять один дециметр, друге – двадцять дециметрів, третє – дев'ятнадцять дециметрів. Приступаємо до виконання. Нехай сторона трикутника А дорівнює двадцять один дециметр. Нехай сторона А дорівнює двадцять один дециметр. Знайдемо суму сторін Б і С. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин всіх сторін. Тому, щоб знайти суму Б і С, нам потрібно від периметра відняти сторону А. Периметр за умовою у нас сорок дециметрів, віднімаємо двадцять один дециметр, отримаємо дев'ятнадцять дециметрів. А тепер перевіряємо нерівність трикутника. За теоремою про нерівність трикутника. Сторона трикутника має бути менше, ніж сума двох інших сторін. У нас сторона двадцять один дециметр, а сума дев'ятнадцять. Нерівність трикутника не виконується. Отже, робимо висновок, одна з сторін не може дорівнювати двадцять один дециметр. Суперечить чить нерівності трикутника. Робимо висновок, отже, одна з сторін не може дорівнювати двадцять один дециметр. Завдання друге. Тепер нехай Сторона А дорівнює у нас за умовою двадцять дециметрів. Знову ж периметр трикутника – це сума довжин всіх сторін. Знайдемо суму Б і С. Для цього від периметра віднімаємо довжину сторони А. Периметр у нас сорок, віднімаємо двадцять, отримаємо двадцять дециметрів. За теоремою про нерівність трикутника довжина сторони має бути менше за суму двох інших сторін. Перевіряємо, у нас двадцять і двадцять. Суперечить нерівності трикутника. Чить нерівності трикутника. Отже, одна з сторін не може дорівнювати двадцять дециметрів. І третя задача. Нехай сторона А у нас третя – це дев'ятнадцять дециметрів. Знову ж периметр сума довжин всіх сторін. Знаходимо суму Б і С. Це буде у нас сорок відняти дев'ятнадцять. Отримаємо двадцять один дециметр. І за теоремою про нерівність трикутника сторона трикутника має бути менше, ніж сума довжин двох інших сторін. Перевіряємо, як відбувається у нас. У нас сторона дев'ятнадцять, а сума двадцять один. Дійсно, сторона трикутника у нас менше довжин двох інших сторін. Нерівність трикутника Виконується. Отже, сторона одна, одна з сторін може дорівнювати дев'ятнадцять дециметрів. Номер п'ятсот тридцять шість із підручника Геометрія сім та номер сорок один крапка одинадцять із підручника Математика сім виконано.